США б'ють додатковими митами по Індії. Причина – продовження закупівлі російської нафти. Вашингтон запровадив нові тарифи у двадцять п'ять відсотків на індійські товари через енергетичні зв'язки Нью-Делі з Москвою. Державні ен пе зе в країні вже зупинили закупівлі, а приватні чекають вказівок уряду і продовжують імпорт. Росія нині покриває понад третину потреб Індії в нафті. Обговоримо детальніше трампівські штрафи для Індії, а ще можливі загрози для російської економіки через можливе скорочення експорту до цієї країни з Юлією Павицькою, керівницею санкційного напрямку аналітичного центру Київської школи економіки. Пані Юлія, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Юлія, от ми бачимо, що тарифи Трампа от стали таким своєрідним важелем тиску на країни, які купують російську нафту, зокрема на Індію. І цікаво, що спочатку в Нью-Делі заявили, що припинять купувати нафту в Росії, але потім дорікнули Штатам за подвійні стандарти, мовляв, мовляв, і самі Штати торгують з Російською Федерацією. От, власне, роз'ясніть ситуацію, яке остаточне рішення Індії? Чи вдалося от Трампу переконати Моді припинити купувати в Росії нафту?
Я думаю, що наразі всі заяви варто сприймати як обмін дипломатичними заявами, публічними каналами, оскільки все одно той самий Моді має якось відреагувати і на власну аудиторію. З попереднього досвіду, зазвичай у Індії вони притримувалися рішення, що поки щось не заборонено, вони продовжують це робити. Якщо е, воно заборонене, то вони вже е, змінюють свою тактику е, і хоча б притримуються або намагаються притримуватися е, тих чи інших рішень. Е, враховуючи важливість С Ш А як торгівельного партнера для Індії, навряд чи Моді зможе ігнорувати рішення президента Трампа. І тут я теж хочу наголосити, що важливо, що ми отримали якийсь посильний, більш-менш адекватний тариф у розмірі додаткових двадцять п'ять відсотків, який сприймається, скоріш за все, як реальна загроза і щось реальне, що може трапитися, а не як ми раніше бачили, там сто, двісті, триста відсотків, які просто ніхто б не повірив.
Пані Юля, а наскільки зараз багато Індія купує російської нафти? Скільки Кремль на цьому заробляє? Про які суми може йтися?
Це доволі великі суми, оскільки якщо ми говоримо про сиру нафту морем, то це п'ятдесят відсотків усього російського експорту йде в Індію. Якщо ми додаємо до цього ще нафтопродукти, то це там до тридцяти п'яти відсотків, і це щомісяця Росії приносить три з половиною – чотири мільярди доларів експортної виручки, які, з яких потім платяться податки і наповнюють їх бюджет. Тому для Росії Це великий гравець, тому що у них зараз вся їх нафта збувається на три ринки – Китай, Індія і Туреччина. Це враховуючи і нафту, і нафтопродукти. І, власне, втрата одного з цих ринків або поступова втрата цього ринку є, буде болючою для Російської Федерації, оскільки вони вже цього року постійно втрачають гроші через падаючу ціну на нафту. І, власне, Індія може рухатися зараз двома шляхами. Або вони будуть поступово зменшувати об'єми, які вони купують, а у Росії нема багато альтернативних ринків, які можуть абсорбувати таку кількість нафти, або вони будуть вимагати ще більшої знижки, як таку собі премію за ризик, оскільки вони мають чимось обґрунтувати, чому вони йдуть на ризик, вони будуть вимагати значно дешевші ціни. Тому так, власне, буде важливо поспостерігати наступні тижні і місяці, якою буде реакція, і чи ми вже побачимо от навіть в рамках цього перехідного періоду зміну поведінки Індії, і чи ми побачимо менше танкерів, які прямують до індійських портів вже наступними тижнями.
От Трамп каже, що Індія ще й заробляє на російській нафті, перепродує її. От, власне, а куди саме вона її продає?
Та, власне, чому Індія купує так багато сирої нафти, оскільки у них є багато нафтопереробних заводів, і вони основним експортом Індії вже є нафтопродукти, зокрема ті, які вироблені з російської нафти, і це тривала проблема. І от ми нещодавно у вісімнадцятому пакеті європейських санкцій нарешті отримали, що Європейський Союз вводить заборону на купівлю нафтопродуктів з третіх країн, вироблених з російської нафти. І це вже впливає і має змушувати Індію до зміни поведінки. За різними оцінками, якщо ми говоримо про Європейський Союз, то в двадцять четвертому році вони купили близько п'яти мільярдів доларів такої продукції, яка була вироблена третьою країною, саме Індією, з російської нафти.
Давайте далі поговоримо про Китай. От з Індією Трамп вже почав отакі вводити мита, штрафи, але з Китаєм не поспішає. Ми знаємо, що Пекін теж купує російські енергоресурси, не лише нафту, газ, вугілля. Як багато Росія заробляє на продажах в Китай? І чи стане Китай наступним у тарифній такій політиці Трампа?
Китай має всі шанси стати наступним у тарифній політиці або певних діях з боку президента Трампа. Я думаю, що тут спеціально була вибрана Індія, оскільки з Індією формат стосунків трохи інший у Сполучених Штатів Америки. Але тут Варто розуміти, що якщо ми говоримо саме про енергоресурси, то Китай буде на абсолютному першому місці, якщо ми враховуємо те, що Росія продає трубою, і включаємо туди трубопровідний газ. Тому дійсно Китай є великим кандидатом для покарання за співпрацю з Російською Федерацією, але, власне, тут складність є між стосунками між США та Китаєм, тому, напевно, стратегія, можливо, буде вибрана трохи іншою, але Китай, я б сказала, навіть більше нас цікавить з точки зору допомоги російського військово-промислового комплексу, а саме те, що Китай є головним осередком, через який Росія продовжує закуповувати товари подвійного призначення, мікроелектроніку і навіть компоненти, які виробляються західними компаніями, в тому числі американськими, які необхідні для того, щоб їх ракети потім е, таргетувати на українські е, цивільні міста та будинки.
Ми вже бачили таку своєрідну тарифну війну між США і Китаєм кілька місяців тому. Тобто цього разу теж може бути тарифна війна?
Це дуже складно прогнозувати. Ви прекрасно розумієте, що всі ці рішення залежать від однієї людини в Білому домі, президента Трампа, і те, що насправді найбільше непокоїть, те, що він вже, на жаль, заробив репутацію людини, яка здає назад в певних рішеннях, і воно все відкочується. І от подальший розвиток подій стосовно Росії буде дійсно визначатися, наскільки президент Трамп змінив свою позицію, наскільки він тепер серйозно сприймає, що можна, виявляється, і вести перемовини з росіянами, і посилювати санкційний тиск, щоб примушувати їх до цих переговорів, і наскільки він буде твердий у своїх рішеннях, і це дуже легко і швидко протестується на рішення стосовно Індії, чи ми не побачимо через тиждень чи через два відміни цього рішення, бо щось сталося. Тому поки що у нас забагато невідомих складових в цьому рівнянні, і дуже бажано і дуже хотілося, щоб все ж ми нарешті отримали зміну політики Сполучених Штатів і щоб вони повністю зробили таке велике і масштабне повернення в санкційну політику.
Пані Юліо, от ви говорили, що в трійку лідерів по закупівлі російської нафти входить і Туреччина. Чи будуть санкції проти цієї країни, як вважаєте?
Загалом те, що вчора прийняв і підписав президент Трамп, він прописує, тобто там зараз застосовані тарифи виключно проти Індії, але там прописано, що вони мають розглянути можливість і визначити ще кандидатів стосовно кого можуть запроваджені бути спеціальні рішення у вигляді тарифів або якихось інших заходів, які вони можуть зробити в рамках свого законодавства. І технічно по цим критеріям Туреччина теж буде підпадати під цей ризик з великою ймовірністю.
Пані Юлія, наскільки загалом ці от вторинні санкції проти інших країн можуть вдарити по економіці Російської Федерації, коли вона от відчує цей ефект, скажімо так?
Насправді зараз ми в дуже важливому моменті, коли російській економіці стає дедалі гірше з багатьох сторін. Якщо ми говоримо про бюджет, у них є великий недобор нафтогазових доходів порівняно з планом. Вони вже оголосили, що в вересні будуть знову переглядати план на цей рік, і очікувано вони перевищать значно дефіцит бюджету, їм треба розуміти, як вони закроють цю діру в бюджеті. Також важливо розуміти, що якщо ми дивимося на їх економіку, то лише військова частина, вона ще тримається на плаву за рахунок вливання значних коштів напряму з бюджету. Водночас інші сектори, вони або не розвиваються, або вже починають падіння. Таким прикладом є будівництво, наприклад, яке весь всі минулі роки росло за рахунок іпотеки і за рахунок того, що їх військові брали кредити, бо у них раптом з'явилися гроші через війну в Україну. Зараз цей сектор в поганому стані і він падає. Якщо падає будівництво, то це тягне за собою цемент, інші будівельні матеріали, всі обслуговуючі сектори, які сприяють розвитку будівництва. Також через санкції у них проблеми з вугільною промисловістю, з авіа- і машинобудуванням, тобто все, що цивільне, у них в геть поганому стані, у них немає зайвих грошей, щоб його рятувати. І, власне, якщо ми зараз вибиваємо четверту ніжку цього стола у вигляді нафтогазових доходів, то вони не зможуть його вже утримувати під контролем, і воно почне сипатися, оскільки, окрім просідання цивільної частини економіки, у них не буде достатньо грошей, щоб фінансувати. І, власне, тут у них буде потреба або девальвувати сильно рубль, щоб вирівняти якось бюджет, або витискати ще більше гроші з банківської системи і випускати значно більше борг під вищі відсотки, щоб закривати і продовжувати задовольняти апетити військової машини.
Пане Юлію, дя... Пані Юлію, дякую вам, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру за цю цікаву розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Юлія Павицька, керівниця санкційного напрямку аналітичного центру Київської школи економіки. Дякую вам.